I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts. I can see it in your eyes, babe. But I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah, I'm your light.
Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Починаємо наше відео з того, що прасуємо постільну білизну. Хочу поміняти, освіжити постіль у нас в спальні і вибрала ось таку красиву квітчасту весняну постіль. Спершу прасую наволочки і далі переходжу до натяжного простирадла. Його зовсім не просто прасувати, воно не дається, тому що воно на гумці. Але я, в принципі, не стараюся його ідеально розгладити, все одно, якщо праска пройде по ньому, воно вже буде рівніше і не буде стільки складок. Праска у мене Bosch, купляла її три роки тому, в принципі, дуже задоволена нею, гарно справляється з поставленою задачею. Великий плюс в тому, що вона не тече. Була в мене колись праска, я вже не пам'ятаю, це була яка фірма, Philips, здається. І вона наливала, дуже наливала на одяг. Це нічого, коли прасуєш, от як я зараз, постільну білизну, але якщо це якась кофтина чи футболка і за десять хвилин потрібно вже виходити, це не дуже добре. Ця праска такого не робить. Прасую підодіяльник також і буду змінювати постільну білизну. Моя помічниця, як завжди, біля мене, все мені допомагає. Звичайно, <laughs> пострибати, поскакати – це для неї закон, особливо на маминому з татом ліжку. Але то є дитина, в принципі, так і має бути.
Кожного дня я стараюся прибирати в хаті, аби було чисто, але так як є дитина, вона бігає, стрибає, розносить свої іграшки повсюду, тому не так-то просто той порядок тримати. Але змалечку привчаю її також, аби слідкувала за своїми речами і тримала все в порядку. Стару постіль ми зняли, застелили нову, застелили покривало і зараз будемо прибирати далі. Ту постіль, яку зняла, завантажую в пральну машинку, нехай зразу випереться, на дворі сонце, гарна погода, вона скоренько висохне. І беруся прибирати далі.
Sunset slow, hey, you know you should stay for the night. What you think? One more drink while we sit by the bonfire. 'Cause this might be love, it's a feeling that I can't get rid of. So just take my hand, 'cause you know I don't wanna play pretend. Stay with me, take a chance, baby, roll the dice. Gotta give me some love, 'cause when I'm with you, I'm in paradise. You know how to make me feel alive. Gotta give me some love, nah, nah.
Ліжко наше, звичайно, нелегке, воно з дерева, з бука. Але так як хочу всюди пилососом залізти, хочу, щоб не залишалося якоїсь пилюки, чи, можливо, там за диваном може щось впасти. Тому відсуваю все це і стараюся все звітам вимести. В принципі, я регулярно відсуваю це ліжко, пилосошу там, мию, тому не особливо там сильно брудно, але це чисто тому, що стараємося підтримувати порядок.
I need you, what to do? I can't help that I want you.
Підлога чиста, витріпала наші килимки приліжкові і застеляю назад.
The avenue.
У нас Данко Тойс, п'ятнадцять хвилин, знайди пар. Ось такі штуки. Так?
Відчистив.
Та і Animal Discovery.
Прибрали нашу спальню і вирішили трішки пограти з Ангелінкою в настільні ігри. Вона принесла свої улюблені дві гри. Це є Animal Discovery про тваринок, ходилка така. І така мемо-гра, де потрібно зосереджувати свою увагу і відшукувати якісь малюнки. У нас ігор настільних дуже багато, якось зроблю детальний огляд. Прийшла ще одна посилка. Ось такі кіндер-шоколадки. Ми маємо йти в гості і замовили для дітей подарунки. Ось такі Орео, три штучки. Такі мілка. Там якийсь сюрприз має бути, я так розумію.
Так, має бути.
Так, три кіндер-сюрприза. І такі ем енд емс типу. Ось такі. По два набори це в подарунок. І третій, звичайно, взяла для нашої Ангеліни, як без того. Ходила гуляти, вернулася, зайшли в продуктовий магазин. Хочу зготувати ліниву лазанью, тому взяла ось такий вірменський лаваш, перетерті томати. Не знаю, як вони, перший раз беру, попробую. І також ось такий сир піцарелла. Беру його на піцу, в принципі, нормальний, добре тягнеться. Тому взяла два. І маю в морозилці курячий фарш, розморожу його і будемо готувати лазанью. Також взяла сметану, молоко і хліб. Потрапив на очі мені ось такий вафельний рушничок для кухні, дуже гарний, з лавандами, літній, також взяла. Ось такі покупочки. Зараз приготуємо ліниву лазанью. Для неї нам треба лаваш. Я поділила його, в мене вийшло шість листів, але один Ангеліна з'їла, тому буде п'ять листів. Він приблизно десь двадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ось, курячий фарш в мене, можна брати, який любите. Також для начинки морквинка і три маленькі цибульки. Можна одну велику, але в мене вдома не було. І замість соусу бешамель будемо використовувати сметану. А також взяла ось такий перетертий томат з базиліком. Також буду робити соус з нього. І ось таку піцареллу. І, звичайно, спеції, які любите. Збирати лазанью буду ось таку форму.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Зараз буду нарізати нашу цибулю і пізніше потру морквинку.
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
В сковорідку наливаю трішки олії соняшникової, висипаю нашу моркву з цибулькою і даю їм три хвилини буквально, аби вони трішки підрум'янилися і впустили сок.
I won't stop till I hear him say.
Далі викладаю в сковорідку фарш, розмішаю його добре, аби він не стояв комками, і додаю улюблені спеції. У мене це червона солодка паприка, чорний перець, сіль і приправа до курки.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
І вливаю приблизно сто грамів перетертих томатів.
In the A M, that's my only friend.
Можна взяти звичайні помідори і потерти.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, a true passion shines.
Все гарно розмішаю, накрию кришкою і нехай трішки воно потушиться.
And I'm through passing time, I choose stacking dimes.
За цей час, поки м'яско з цибулею тушиться, натираю сир.
You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day.
Сир натираю на такій е, дрібній терці.
I get lost in the words I say.
У мене терка двостороння, зразу тре в два боки.
I don't push pause, no I push play.
Мені так зручно, воно виходить швидше.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Фарш наш готовий, листи також готові, і зараз будемо збирати лазанью.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
На дно форми я не наливаю ні олії, ні нічого, в принципі, в мене ще ніколи ці листи не пригорали. Можна, якщо хочете, застелити пергаментом. Лист лавашу намазую сметаною, далі накладаю фарш і посипаю сиром. І зверху також накриваю другим листом лаваша.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
І так роблю з усіма нашими шарами.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Останнім листом лавашу закриваю нашу лазанью, намазую сметаною і посипаю сиром. І відправляю в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Наша лазанья готова, спеклася. Зараз трішки підстигне і будемо розрізати. Будемо пробувати. Лазанья трішки підстигла, я її розрізала, ось така вона в розрізі, дуже апетитна, сочна. Ми її дуже любимо. Ангеліна трішки вибирає цибулю, але то дитина, то нормально. І як тобі смачно?
Смачно.
Смачно.
Тільки тут цибуля, то я верхню.
Добре, їж м'яско і їж те, що ти любиш. А цибулі там не видно. По нашій хорошій традиції даруємо Ангеліні за допомогу ще одного гнома. Ось такого, який куховарить разом з равликом. Прошу.
А він каже, що попа робить тиге?
<laughs> Смачного, Ангеліна.
Дякую.
Дякуємо, що провели цей день з нами. Підписуйтеся на наш канал і бережіть себе. Па-па!